Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на пристрої дуплет на молот. Це пристрій за кристали. Так, запікався я в каточку. Це в нас режим облога. Подивимось, на що здатен цей пристрій. І першого суперника я вже мінуснув, так. Промазав. І мене розібрали. Ну, я так бачу, що команда суперників потужніша за мою. Але в мене тут є підривник, тому я сильно не переживаю. Я буду забирати їх підривником. Так. Зразу їм туди гранатку. Нормально. Гранатка працює. Трошки пограю, перевдягну захисні модулі. Так, не дотягнувся трошки до грома. І, на жаль, це, мабуть, їхній буде захват. Так, захопили суперники точку. О! Вже декілька <laughs> раз розібрав Хорнета. Ну, просто йому не щастить. Так. О! Гранаточку страйкеру. Так, Магнум, Скорпіон і Гром. То від Скорпіона, мабуть, і від Магнума в мене стоїть. Ні, від Магнума стоїть. Від Грома можна взяти захист від Скорпіона. Давайте одразу візьмемо. Магнум, Скорпіон, Гром. Скоро буде в мене овердрайв. І це буде шанс захопити точку. Ого. Так. Щось залагало. Забрав двох підривником. Ну, підривник імба, що там говорить. О. Нормально. Ну, ви бачите, що легкі корпуси для мене ваншотні, по суті. Якщо в них немає захисного модуля. Включу зразу овердрайв.
Так. Ого. Попер літає. Нормально. Якби ще мої союзники їхали на точку, то було б трошки кращий результат. Ого. Чомусь не забрав фріза підривником. Так. Угу. Він мене помітив. <laughs> Підірвався на мінці, чи що, не знаю. Гранаточку їм туди. Так. Ну, якщо доживу до аптечки, то може бути навіть і наш захват. О. Нормально. Є захват. І підривник працює. Так. Поїдемо за фрізом. Забираємо фріза. Так, і вікінг прожимає свій овердрайв. Так, потрібно мені заховатись, бо так далеко я не дістану. І мене наздоганяє скорпіон. Якби мої союзники їхали на точку, я, може, навіть просто поїхав би розбирати їхню базу. А так. Так, спочатку заберу ізітку. Так. Ага. Наїхав я на мінку. <laughs> Даремно я, мабуть, поїхав на їхню базу. Так, заберу грома. Він, мабуть, ще грає з підривником. Так, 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 так. Не бачив я того фріза, так би я його забрав підривником. Так, де моя вся команда? <laughs> Мені не зрозуміло. Так.
Це, мабуть, Хорне єдиний гравець, якого я можу <laughs> з одного пострілу забрати. Так, гранаточка. Ставимо мінку. І по мені прилітає магнум. Так. Забираємо спочатку ізітку. І забираємо на вікінг підривником. Так, гранаточку. <laughs> Невдало кинув. Забрав я фріза підривником. Ну, фріз такий, як ви бачите, дуже шустренький. Я навіть не встиг його помітити. А він <laughs> вже підкрався. Забираємо підривником вікінга. Так уже з'являються захисні модулі від мене. Як мінімум два я вже помітив. О, бомбочка зараз його розбере. Не знаю, чому вона його не зацепила. Забираю вікінга підривником. Ну, бачите, що вікінг грає з дроном захисник і захисним модулем від мене, то я його ледь розібрав. Так, є захоплення. Є все-таки в команді союзники, які їдуть на точку. Так що тепер можна буде трошки розслабитись, бо ми виграємо вже два один. Ну, але для пристрою за кристали, то цей молот показує дуже хороший результат. Плюс дрон, кажу дрон, пристрій підривник на корпус. І ця комбінація дуже чудово працює. Ого. Так. І мене розбирає вікінг. Так. Гранаточку. Нормально. Нормально. Хоча, судячи з табу, то команда в мене слабша. Головне, щоб вони так і далі продовжували. Нормально.
Ну, вже починається така непогана м'ясорубка, я б сказав. Так. Всі хочуть виграти. Гранаточку їм туди. Оп. І зітку забираю, як завжди. Так. І хопер щось тут повірив у себе, чи що. Маленький, ти куди? Так, тут мінки, головне не підірватися. Якби всі мої союзники одразу заїхали на точку, ми б її захопили. А так, гранаточку. Нормально, хоч васпіка забрав. Ну, але цей пристрій, я вам ще скажу, що гарно себе показує, якщо ви граєте на маленькій карті. Якщо ви будете грати на великій, то ви гарний результат не покажете, бо поки ви під'їдете, то вас будуть розбирати. Ого. Нічого собі. Ну, але, друзі, я вам нагадую, що це пристрій за кристали. Так як ви можете його купити за кристали, то він досить непоганий. Так, і мене забирає вікінг підривником. О, зараз я його заберу. Так, хто мене вбив? Навіть цей молот мене вбив. Молот, до речі, також грає з пристроєм за кристали. Пристрій на п'ять пострілів. Він в мене вже є на каналі. Так. Забираємо підривником знову ізітку. Ну, як на мене, то за кристали найкращий цей пристрій — це слагер. Тому що там збільшена дальність, і ви можете розбирати своїх суперників здалека. Так, <laughs> навіть підривником нікого не забрав. Так, що ось такі справи. Так, а тим часом уже два два рахунок. Нічого собі, скорпіон залетів. Скорпіон грає з пристроєм Торнадо.
Так. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на молот дуплет за кристали. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.